Дівчатка, дивіться, коли ви з якоюсь проблемою звертаєтесь до мене з порадою, будь ласка, прислухайтесь, хоча б трішки прислухайтесь. От дівчинка одна в мене питала, в неї там пігментні плями, я кажу, треба масочка з лактобактеріями. Вона: ні, тільки не масочка, це в мене стрепсилс, бо ми з доцею трошки захворіли. Ні, тільки не масочка, каже, я масочки не люблю. Ну, будь ласка, хоч трішки прислухайтеся, зрозумійте. От дивіться, коли ви хочете схуднути, наприклад, ви знаєте, що треба робити? Знаєте, так? Треба відмовитись від солодкого, менше жерти, так? Але, наприклад, ви цього чомусь не робите. Я теж дуже полюбляю солодке, тому я знаю, якщо я його їм, то буде потім видно. Отак і з косметикою. Коли я кажу, що треба в комплексі, щоб діяло, щоб реально діяло, треба масочка з лактобактеріями, треба бустер з ферулевою кислотою, треба сиворотку для вирівняння тону шкіри вашої. Це все є в Mary Kay, але треба це робити в комплексі. І не просто один раз замовити і вдома спробувати, і щоб на полочці далі воно у вас в ванній кімнаті стояло. А треба користуватися хоча б 2 рази на тиждень, якщо у вас розацея, купероз, пігментні плями, ластовиння. І дивіться, ще багато дівчаток, я знаю, закінчується масочка, вони викидають. Не викидайте тюбики, дивіться, я от розрізала, коли вже не видавлюється в мене звідти. Я розрізала і гляньте, скільки, бачите, зсередини скільки ще можна вимазати собі. Навіть в мене звідси хватить, а звідси я вимажу в баночку маленьку, і мені ще хватить на 2-3 рази, щоб ви розуміли. Цією масочкою з лактобактеріями я користуюся теж 2 рази на тиждень. У мене отут біля носу купероз і сітка проявляється. І вона взагалі дуже корисна для вирівняння взагалі тону вашої шкіри. Вона висвітлює, пом'якшує. Ну, ви одразу побачите, якщо почнете користуватися. Взагалі-то, якщо чесно, дівчатка, я вважаю, от кому 40+, як мені, то треба користуватися усім. Тому що в комплексі догляд, по-перше, ви попередите небажані якісь прояви на вашій шкіри. Якби вам не хотілося, але шкіра все одно буде деформуватися з віком, старішати, якісь там пігментні плями проявляються, обвисання шкіри. Все це в Mary Kay є і для ліфтингу, і для вирівняння тону шкіри, і для проблемної шкіри. Тому 40, якщо дівчинки 40+, то я вважаю, треба користуватися всім. Я користуюся всім. І мені дуже подобається. Я от недаром вам показую на собі, що в мене нема ніякої реакції. Тому що є от дівчатка, які до мене приходили на мастер-класи, у когось там очі починають слезитися, бо дуже близько там біля очі наносять крем або цей зволожуючий гель під очі. У когось там десь щось щипить, десь щось почервоніння. Зрозумійте, от чому я показую на собі. По-перше, якщо ви ніколи не користувалися косметикою Mary Kay, шкіра повинна звикнути до цієї косметики. Ця косметика реально діє і вона сильна. Там реально є ті інгредієнти, які написані, зрозумійте. І якщо у вас, наприклад, після пілінгу, коли ви нанесли гліколівий пілінг, десь щось пощіпує, то він діє. Це треба розуміти. Недаром я показую на собі, щоб ви це бачили. Наприклад, навпаки, не розумію, коли мені дівчинка каже: ой, ні, ні, тільки не масочка, я так не люблю масочки, це треба ходити, це час треба, це треба там змивати, розумієте, там може некомфортно якось ходити. Ну, для мене, я цього не розумію. Для мене, наприклад, це релакс. Я реально получаю задоволення від цього, релаксую від цього. І я знаю, що мені потім моя шкіра віддячить за те, що я за нею ухажую, я її люблю, і я хочу виглядати гарно. Зрозумійте, я вважаю, дівчинки там, якщо 60, 70, 80 років, то що? Треба все одно доглядати за собою. Я не збираюся в 70 років погано виглядати. От і все, масочку нанесла, 10 хвилин. Ще ця масочка, дівчатка, вона трохи щипить. Так, вона трохи щипить, і після неї, після змивання, може навіть трішки почервоніння бути. Але ж це не означає, що вона вам не підходить. Зрозумійте, вона діє.
Зрозумійте це. Дивіться, в мене тут ось звідси я от все вишкребла, бачите? А звідси скільки залишилось? У мене зі зволожуючого геля, скільки цих баночок, я дуже полюбляю цей зволожуючий гель під очі. У мене пуста баночка, і я просто беру звідси і викладаю. Мені тут, я вам навіть скажу, на 3 рази точно вистачить. Зараз, як змию масочку, потім бустер з феруловою кислотою. А дивіться, в мене повна баночка, бачите? І, будь ласка, дівчаточка, якщо ви звертаєтесь до мене за порадою, прислухайтесь, хоч трішки прислухайтесь, прислухайтесь, зрозумійте, на то і є консультанти, щоб вам розповісти, щоб до вас донести, як для вас краще, для вашої шкіри. Якщо у вас якась проблема, не страшно, в Mary Kay є скільки різновидних засобів, що можна з любою проблемою справитись. Ну, якщо у вас, звичайно, не хвора шкіра. Тому що якщо вже там хвора, якісь прояви, то це тільки до дерматолога. Це треба розуміти те, що консультант – це не врач, це не дерматолог, це не лікар. Зрозумійте це теж. Масочку з лактобактеріями я змила. От бачите, навіть через екран видно, наскільки в мене рівномірний тон обличчя став. У мене отут проявляється куперозна сітка, наскільки в мене рівномірний тон, і тут наскільки в мене біля носа світліше. Тому раджу 2 рази на тиждень мінімум дівчаткам, у яких якісь пігментні прояви. Далі наносити буду бустер з феруловою кислотою. Вона взагалі, це косметика відноситься до дерматокосметики. Тут менше інгредієнтів, ніж в сиворотки для вирівнювання тону, але бустер спрямований, діє цілеспрямовано на проблему шкіри. Ще, що дуже важливо, дівчатка, завжди наносимо на обличчя спочатку бустер, а потім вже сиворотку. Змішувати не можна. Спочатку бустер наносимо, а потім вже зверху наносимо сиворотку.
Бустер і сиворотку можна користуватися кожного дня, зранку і ввечері, а масочку хоча б два рази на тиждень. Я вам хочу сказати, от у мене шкіра вже звикла до косметики Mary Kay, зараз наношу сиворотку поверх бустера, то я масочку цю навіть довше держу. Ну, навіть хочу сказати, десь півгодини точно. І в мене, бачите, навіть почервоніння немає, тому що в мене шкіра звикла до уходової косметики.